Цікаво, що мені здається, це питання взагалі енергоресурсів. Це те, що так за, за, як, за, заховане трохи. Але за останні роки відбувся дуже поділ енергоресурсів. Наприклад, зараз від російської енергоресурсів відмовилися дуже багато країн. Практично вся Європа. І зараз йде зростання видобутку країнами ОПЕК. І це дуже сильно впливає на російську, на російські доходи. Російське нафто, нафта, нафтове виробництво фактично зазнає збитків десь на сімдесят відсотків через те, що відбуваються ці зміни. Плюс США продає свою нафту, свій газ. І це все призводить до того, що Росія все одно має, має менше ринків для збуту своїх енергоресурсів. І це веде її до того, що рано чи пізно вона не зможе фінансувати війну. От питання, скільки часу їй треба для того, щоб повністю видохтися, щоб не мати можливості фінансувати. І я думаю, що Америка веде цю гру. Питання, знову ж таки, наскільки Трамп вірить в свої зусилля і е, розуміє маніпуляції всі, які Росія робить. Тому що росіяни дуже так вдало маніпулюють. Трамп зустрівся з європейцями, вже нібито гарна позиція. Тут він подзвонив Путіну, чи там з'їздив Віткофф до Путіна, і зразу відбувається зміна позицій, і Україна отримує якусь критику в свою адресу, хоча, в принципі, не дуже й винна.